Лукіч. Лукіч іде з Саньком.
Дякую за службу. Служу українському народу. Україна народу. Дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Україна народу. Дякую.
Насправді це була моя, скажімо так, маленька мрія в курсантські роки, да, коли я вчився. Я бачив, що викладачі, дійсно толкові викладачі, вони на вагу золота, тому що донести до людей, щоб вони усвідомили і зрозуміли важливість саме тої дисципліни, да, яку я представляю, це дуже велика робота. Питають, розкажіть, як ви втратили око. Їм дуже цікаво. Я пояснюю, тому що, ну, скажімо так, воно пересікається з тематикою занять. Викладаю інженерну підготовку і фортифікації, тобто мінну безпеку. Одного розвідника теж ранило, водій був цілий, і він, слава Богу, нас вивіз. Позивний його КАМАЗ Сережа, я йому дуже вдячний, дуже гарний водій. От, не розгубився, доповів про стан справ, скажімо так, що склалось на ділянці, і безпечно вивіз нас на точку евака. Що я відчував? Був розпач, жаль, скажімо так, думав за свій підрозділ в тому числі, думав, хто ж я буду очолювати, як же вони без мене. Мотивація одна, ніхто крім нас тут не піде. Ми виконували роботу безпосередньо по мінуванню і розмінуванню. І було таке усвідомлення, що крім мене, да, крім нашого підрозділу, ну, якщо ми це не зробимо, це не зробить ніхто. Якщо так по-простому порівняти, да, військовий – це тіло, а цивільний – це дух. Дух однозначно має бути завжди на належному рівні, скажімо так. Тобто це маленькі нюанси, які дуже тішать нас, військових, да, дають нам сили і так далі. Коли просто стоїш в черзі в магазині, дівчинка маленька підходить, каже, дякую вам, вообще, ну, не знаючи тебе взагалі абсолютно. Зачіпає, да, вплоть до того, що можу там, ну, сльозинку пустити. Я хочу, щоб вибір кожного був свідомий, осознаний, да, щоб вони чітко розуміли, для чого вони це роблять, чого вони хочуть досягти і чого вони прагнуть. Тому я їм хочу побажати тільки впевненості в собі, впевненості і е, чітко давати собі відповідь на ті запитання, які вони ставлять самі собі.